Да, зараз є зупинка. Угу. Все зупинилося. Закриті дороги. І у вас ем, те, що мало вже дати якийсь результат, тут теж ідуть і на майбутнє, як, скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Це вам руйнують навмисно, це не просто так, щоб навіть результат не прийшов. Це магія, магічний вплив. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани ворожі руйную. Да, по фінансах напад. Заперечую весь негатив, убираю, убираю, знімаю. Хтось робить ще алкоголічну залежність. Анулірую повністю всі програми негативні, порчі, прокляття. Крадники знімаються. Вся агресія убирається, відкриваються шляхи дороги на гроші, на роботу. Ви повністю закриваєте всі свої питання фінансові, борги, кредити. Відкритий шлях на роботу, стабільний прибуток. <clears throat> Відкривається дорога, буде так і так є. Все погано, все лихе, повертаю ворога. Буде так. Вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перекриття доріг на гроші? У тих, хто дивиться відео, близьких людей. Гроші. Так, є. Тут агресивно, причому виходить чоловік. Закриває шляхи. Яким чином це відбувається? Скажіть, допоможіть вищі сили. Дуже підступно там вам.